Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Перші ваші емоції по завершенню цього матчу: складалося враження, що дійсно могли відібрати очки у команди, яка йде без поразок на першому місці.
Ми розуміли, що суперник сьогодні буде, мабуть, не у своєму оптимальному складі, і все-таки збірник, і на носі в них вирішальні матчі, вирішальний період. Тому ми розуміли, що буде ротація. Можливо, це трішки вплинуло на їхню, будемо так говорити, якість, але що по відношенню до нашої гри, то хотілося б більшої реалізації. Я не знаю, чи ми створили більше, не буду лукавити, треба, мабуть, переглянути, спокійно подивитися, яка кількість, але хочеться, щоб в таких епізодах, коли виникало в наших, особливо нападниках, щоб вони реалізовували. І ми будемо, нам залишається одне – працювати над вдосконаленням своєї майстерності, ігрових взаємодій, командності в цілому, для того, щоб робити якусь сенсацію хоча б в кінці сезону. Десь так.
Завершився ваш, ну, дебютний сезон на чолі команди Екстраліги. Щось нове, можливо, для вас з'явилося, адже до того були дитячо-юнацьким наставником здебільшого, зараз уже команда професійна. Що вдалося, що не вдалося, напевно, за цей період?
Ну, я скажу так, знову ж таки, відносно гри, сьогодні для нас це був такий собі внутрішній фінал. Ми мали зрозуміти для себе повністю всю ситуацію, яка відбувається в нас. Так, ми прекрасно розуміємо, що цей сезон дуже непростий в плані травматизму, в плані емоційності. Так, були зміни в клубі, потім якби по ходу сезону мені довелось долучитися, взяв на це відповідальність, скажу, непросто, однозначно непросто, це не до порівняння рівень юнацький чи навіть старших юнаків з порівняння з професійним. Але у нас є своє бачення, у нас є своя стратегія. Ми для себе визначили певні пріоритети. Зараз ми ще проведемо детальний аналіз і керівництвом клубу ми будемо обговорювати всю повністю стратегію на майбутнє для того, щоб і ен ай ті був конкурентним, більш якіснішим. Скажу так, що нам, ми хотіли в цьому сезоні показати, і ми показали, я думаю, що навіть в цьому матчі показали, що і ен ай ті є, і ен ай ті працює, і ен ай ті бореться, і ен ай ті хоче стати кращим, кращим клубом з якіснішим результатом.
Дякуємо вам і успіхів в наступному сезоні.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.